Житомирська політехніка потрапила до десятки університетів, де з нового навчального року вивчатимуть нову антикорупційну дисципліну. Всього по Україні визначили десять таких вишів.
Наш університет розділяє всі цінності, які сповідуються і державною антикорупційною політикою, і, в принципі, що стосується все антикорупції і доброчесності, і ми дуже багато зусиль покладаємо на те, щоб навчити наших студентів нульової толерантності до корупції, щоб забезпечити верховенство права, щоб забезпечити суспільну нетерпимість до корупції.
Це пілотний проєкт, долучитися до якого заклади освіти могли, подавши заявку та пройшовши кілька етапів відбору. Протягом навчального семестру університети-учасники будуть впроваджувати дисципліну, а вже згодом вона стане обов'язковою для всіх національних закладів вищої освіти.
Ми досить довго говорили про те, що нам потрібно такий курс. Можливо, на якихось спеціальностях це мав би бути обов'язкова дисципліна, на якихось вибіркова, але в будь-якому разі ми маємо з першого курсу ознайомити студентів з базовими принципами антикорупції, з базовими принципами доброчесності в університеті. Тому що сьогодні це студенти, здобувачі вищої освіти, завтра це міцний фундамент для нової України без корупції, з європейськими цінностями, з верховенством права і з дійсно європейським обличчям.
Студенти-першокурсники матимуть змогу розібратися з історією та значенням понять корупція та доброчесність, а також зрозуміти роль і можливості громадян у боротьбі з корупцією.
Ми інтегрували навчальну дисципліну антикорупція і доброчесність для студентів спеціальностей політологія, право, правоохоронна діяльність, національна безпека, міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні економічні відносини.
Офіс доброчесності НАЗК підготує спочатку педагогів, які надалі передадуть знання студентам. Двомодульне навчання для викладачів розпочнеться вже цього літа.
Відбір університетів відбувався в декілька етапів. Це оцінка вмотивованості університету і готовності впровадити цю дисципліну, і наскільки ми розділяємо ці цінності антикорупції, доброчесності. Коли наш університет пройшов перший відбір, у нас було декілька ще етапів співбесіди, де ми довго спілкувалися з представниками Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції. І, скажу відверто, вони були вражені тим, наскільки ми маємо бажання, наскільки ми хочемо це робити, наскільки ми готові співпрацювати, розвиватися в даному напрямку. І безпосередньо далі було відібрано викладачів, це вже була автономія нашого, нашого вищого навчального закладу вищої освіти, перепрошую. І ми вже пройшли декілька етапів обговорення навчально-методичного комплексу, надали свої пропозиції разом з іншими учасниками, з тими представниками десятьох університетів, які потрапили до цього списку.
У вишах буде опція вводити курс вибірково для всіх спеціальностей або ж одразу робити його обов'язковим для студентів права та соціальних наук.